Привіт! Робимо відеоогляд на стан мотоциклу YAMAHA TRACER 900 GT. Це версія максимальна, саме GT версія. Зараз обійду по кругу, знімаю в гарній якості, робіть стоп-кадр, роздивляйтеся по моментам, що цікавить. По суті, тут немає що роздивлятися, тому що мотоцикл новий. Звісно, я зараз обійду і потім більш детально покажу по кожному із вузлів мотоцикла. Хоча тут показувати немає чого, мотоцикл новий, буквально. Поїхали. Давайте ось дзеркало. Ой, дзеркало, скло. Тут все, бачите, ось тут. Все в первозданному виді. Переднє колесо має ось такий протектор, ну, без зносу майже практично, фактично. Крило. Ніяких не царапин, не подряпин, нічого немає. У нас трохи погода ось така, тому ми викотили мотоцикл і закидало на радіатор. Але, як ви бачите, соти всі рівнесенькі, нічого не вигорівши. Вон, подивіться, знизу, бачите? Болти не кручені, все, ну, стоїть як. Будь ласка. Гвинти на колекторах, бачите, в якому стані? Вон, будь ласка. Ну, новий мотик, що тут показувати. Навіть резинова шланга. М'якесенька. Тут робоча область, дивіться. Ну, що тут показувати? Тут навіть польовики не потріскані. Ось бачите? Якщо так придивитися на диск, бачите вертикальні насічки, це хонг заводський. Тобто диск ще навіть не притерся. Вон, бачите, насічки. Він новий, звісно, зносу тут немає. Так, ось так показую. У нас зараз пішов трошки дощ, вибачте, тут бачите, все цілесеньке. Ніде подряпин ніяких немає, гріпси. Все в бездоганному виді, в новому стані. Будь ласка, дуги. На дугах навіть немає ніде ніяких подряпин. Тут все резиночки м'якесенькі, болти не кручені, нічого. Все як є із заводу. Будь ласка. Я не знаю, що вам тут показують. Дивіться, роздивляйтеся, мотоцикл новий. Навіть центральна підніжка ще не стерта, бачите? Фарба. Тут 2 чи 3 рази поставили на неї і все. От, будь ласка. Всі кліпси, все на місці, все, нічого не крутили. Задній диск так само, бачите, колодки навіть заводські стоять. Вон. Резиночки, все м'якесеньке, все свіжесеньке.
Тут, будь ласка. Що тут показувати? Задня гума в такому стані, також нова гума, по суті. Дивіться. Зірка, ланцюг. Бачите, мітка ще на початковому положенні. Тобто цепок зовсім не розтягнутий, цепок змащений. Преднатяг заднього амортизатора. Кому скільки треба, той собі скільки накрутить. Будь ласка. Тут трохи поржавіло, ось бачите. Я вважаю, що це нічого страшного в цьому немає. Ось дивіться, тут навіть, бачите, ось якщо придивитися, є заводська наліпка. Ну, щоб оця штука не касалася і не царапала краску. От це тільки на завод таке робить. З того боку таке саме. Отут зазвичай від мотоботів залишається потертість, тут цього немає, тому що мотоцикл новий. Все видно, в якому воно стані. Бачите? Це бруд. Ну, я не знаю, що вам тут показувати. Тут все вже. Вон, бачите, хонг присутній на дисках. Диски не притерті ще. Дивіться. Це пил. Так, <clears throat> заведемо, послухаємо. Регулюється скло. Ключі. Три ключі. Отут нічого не потерто. Знаєте, зазвичай, коли ключі отак тіліпаються, воно тут натирає навколо. Так, одометр показує 1665 км. Заведемо. Розеточка є під прикурювач, бачите вже. Це дощ у нас іде, невеличке накрапає. Так, будь ласка, сидіння. У такому, фактично в новому стані мотоцикл. Ну, я думаю, все показали, погазуємо трохи. Це пар іде, у нас, я ж кажу, похолодало, то не думайте, що це дим там чи ще що, ви бачите. Ну, новий мотоцикл, що казати. Все показали, всім гарного дня.